Хочеш прибрати низ живота? Виконуй ці три вправи. Поїхали. Сідаємо на фітнес-коврик, лягаємо, руки вдоль корпуса, згинаємо коліно, підтягуємо до себе на видосі. Поперек лежить на підлозі. Далі руки підтягуємо до колінка. Фіксуємо себе і поступово опускаємось донизу. Три коліна до себе, два, руки і три, два, один. Зафіксували і спускаємось. Друга вправа, зверніть увагу, стопи під кутом дев'яносто градусів, руки паралельно підлозі. Підтягуємо коліна до себе під кутом дев'яносто градусів. Потім робимо розведення або вправу ножиці. Зафіксували і три, два, один. Супер! Тримаємо статичну вправу. Зверніть увагу, моя спина в вигляді знаку питання. Третя вправа, позиція планка. Підтягуємо коліно до грудей і фіксуємо прес. Тягнемо коліно до плеча, а не плече до коліна. І поїхали. Коліно до себе, до себе, в сторону, в сторону.
Because you move me.